Один із луцьких ринків. Людей повно, хто прийшов за останніми сезонними ягодами й фруктами, а хто вже задумується про осінь.
Гречку будемо купувати,
Раз солярка зросла, то будуть і крупи зростати.
крупи купимо, звичайно, щоб були на зиму. Що ще? Може, м'ясо десь якогось трохи. А так, я знаю, раду даємо собі.
Бо, каже, подружжя мають дачу, тож картоплею й іншою городиною на осінь-зиму забезпечені. А ось равіль цим запасатиметься в першу чергу.
Морква, цибуля, картопля, буряк. А далі воно дешевше ні, не буде.
Дешевшати не буде нічого, зізнаються продавці, бо вже із приходом осені чекають наступну хвилю здорожчання.
Огірки, наприклад, будуть дорожчати, того що вже проходить сезон, по-перше, холодно, вони не ростуть. Вночі холодно, вони вже так не ростуть. Помідор так само, зараз буде домашній кінчатися, ціна буде на той підніматися. Так що, мені кажеться, вже ціни вже все. Трошки
Підуть вгору ціни не лише на сезонні овочі.
Все дуже дороге. Як закупка, так і відповідно ми продаємо дорожче.
І які прогнози далі будуть дорожчі?
Говорять, що да. Товару як такого немає, немає звідки взяти, відповідно, все дорого.
Запастися на осінь нині, кажуть продавці, вирішили чимало лучан. Найбільше зараз беруть.
Макарони, крупи.
Їх дефіциту, певнить продавець, не буде. Однак ціни, словом, як і на усі інші групи товарів, ймовірно, зростуть.
Тут нічого нового я вам Америку не відкрию через форточку. Ціни у нас кожен тиждень фактично ростуть.
Запасатися продавці радять зараз, бо потім ціни битимуть по кишені.
овочами треба запасатися. Картоплю зараз будуть закуповувати, ну, салати робити, як зараз всі це роблять.
І обов'язково.
Гроші. І здоров'я. І терпіння.
За словами економістів, на вартість продуктів тиснуть інфляція та порушення логістичних ланцюгів. З лютого по серпень ціни на продукти скочили приблизно на третину. Аналогічний сценарій чекає нас до кінця цього року.
Оскільки на сьогоднішній день рівень інфляції становить трішки більше 18%, але експерти прогнозують зростання інфляції до кінця 2022 року на рівні 31%.
А відтак і чергову хвилю здорожчання практично на все – харчі, непродовольчі товари і сферу послуг.
Буде подальше зростання цін до нового року на рівні 20-25%, особливо для продовольчих товарів. І, зокрема, мова йде про таких три основних групи товарів – це хліб та хлібобулочні вироби, оскільки зросте вартість зерна на внутрішньому ринку. Також сюди відносяться молоко та молокопродукти, ну і м'ясні вироби.
Економісти радять подбати бодай про мінімальні запаси круп, макаронів, цукру, консерв, тобто того, що може довго зберігатися. Оптимістичні прогнози, певнять, теж є. Мовляв, ціни таки стабілізуються, щоправда, не раніше нового року. Адже до того часу ріст інфляції припиниться, будуть налагоджені логістичні зв'язки, а підприємства, що переїхали із гарячих точок, врешті запрацюють повноцінно.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, 12 канал.